Привіт, малята! Сьогодні я хочу розповісти цікаву історію про хлопчика Андрійка та гроші. Жив був хлопчик Андрійко. Одного дня він гуляв із татом у парку і побачив магазинчик з морозивом. «Тату, я хочу морозива!» – радісно вигукнув Андрійко. «Добре, синку, але спочатку скажи, що нам потрібно, щоб купити його?» Андрійко замислився. Морозиво є, тато є, що ж іще потрібно? Мабуть, гарно попросити, несміливо сказав хлопчик. Попросити це добре, але продавець просто так не віддасть морозиво. Йому потрібні гроші. А що таке гроші? Тато дістав з кишені кілька блискучих монет і кольорові папірці. Синку, дивись, це і є гроші. Вони допомагають нам купувати все, що потрібно. Їжу, одяг, іграшки. А звідки вони беруться? Допитливо запитав Андрійко. Дорослі заробляють гроші, працюючи. Наприклад, продавець у магазині, лікар у лікарні, будівельник на будівництві. Кожен виконує свою роботу, а за це отримує гроші. А якщо я хочу багато морозива, то треба багато грошей? Саме так. Тому треба добре думати, що купувати, щоб грошей вистачило на найважливіше. Андрійко уважно розглядав монетки і побачив, що на кожній монетці є малюнки. Тату, а що це за картинки на монетках? Тато усміхнувся і сказав: це справжня таємниця, давай разом її розгадаємо. Він узяв монетку та показав Андрійкові. Ось ця найменша, десять копійок. Тут зображений тризуб, герб нашої країни. Це символ України, знак сили та єдності. А на цій? Запитав Андрійко, взявши більшу монетку. Тут написано десять гривень, і ти бачиш зображена гілочка калини. Калина – це наша українська рослина, символ краси та рідного краю. А є ще паперові гроші, і кожна банкнота має свій малюнок, який розповідає про нашу країну. Дивись, тут зображені видатні люди – князі, поети, гетьмани. Вони жили давно і зробили багато корисного для України. А що на іншому боці?
Тут ти бачиш красиві будівлі, університети, храми, фортеці. Це місця, які важливі для нашої історії. Ого, то паперові гроші – це не просто папірці, а маленькі книжечки з історіями. Саме так. А звідки вони беруться? Їх друкують на спеціальній фабриці. А хто вирішує, що малювати на монетах та паперових грошах? Спитав Андрійко. Це роблять спеціальні художники та майстри. Вони обирають зображення, щоб кожна монета чи банкнота була не тільки корисною, але красивою та безпечною. Тато з Андрійком підійшли до магазину, тато дав продавцеві кілька монет, і ось Андрійко отримав своє смачне морозиво. Тату, я тепер знаю, що таке гроші. Це чарівні монетки та банкноти, які допомагають нам отримувати потрібні речі. Так, синку, але пам'ятай, їх треба витрачати мудро та вчитися заощаджувати. Андрійко кивнув і задоволено ласував своїм морозивом. З того дня Андрійко почав уважно розглядати всі банкноти та монетки, які потрапляли йому до рук, і дізнавався про них щось нове. А щоб Андрійко навчився заощаджувати гроші, тато на день народження подарував йому копілочку. Ось така історія трапилася з Андрійком. Діти, скажіть, що таке гроші? Як виглядають гроші? Які бувають гроші? Для чого потрібні гроші? Звідки вони беруться? Як дорослі заробляють гроші? Як можна заощаджувати гроші? Малята, ви сьогодні молодці, ви уважно слухали мою розповідь та гарно відповідали на запитання. А мені вже час. До зустрічі!